Звичайно, ви знаєте, що є три види обліку. Не знаєте? То я вам розкажу. Бухгалтерський облік, податковий облік і управлінський облік. Хтось скаже, не завжди потрібен облік. Ну, це так, для дилетантів. Бо облік, як би ви не працювали, ви повинні вести. Ви будете обліковувати, що ви купили, що ви продали, скільки заробили або не заробили, де воно у вас лежить і так далі, і так далі. Звичайно, для власника або керівника самий важливий – це управлінський облік. Але для звітності перед державою нам потрібен бухгалтерський облік і облік податковий. Звичайно, дев'яносто відсотків керівників розуміють, що облік – це не їх, е, зона відповідальності, що це відповідальність бухгалтера, бухгалтерії. Та не все так просто, як здається. Завдання любого керівника або власника – це вести бізнес. А облік – це інструмент, який вам надає можливість розуміти, чи є у вас прибуток, чи правильно ви рухаєтесь вперед. Ну і скільки податків треба платити. Є гарна новина. Є фінансові інструменти, за допомогою яких керівник або власник буде розумітись на цифрах, які дає бухгалтерія, на звітності, на управлінському обліку. Бухгалтерська няня – це дешевше, чим бухгалтерія в повному обсязі, і ви розумієте, що у вас відбувається.